Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Закон Колесніченка-Олійника за номером 3879 надалі перебуває у центрі уваги блогерів. Нагадаю, що вчора Верховна Рада проголосувала за внесення змін та доповнень до низки законів про судовий устрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Власне, цими змінами передбачається, зокрема, і засудження людей до 10-15 діб тюрми за каску, намет чи гучномовець на мітингу. Блогери вже відреагували, не тільки блогери, а й мітингувальники вже відреагували на ці зміни ось такими нововведеннями. Прошу показати. Бачите, це вже й не каска, а, скажімо так, захисний засіб. Люди жартують уже в інтернеті, говорять про те, що у нас на сторінці, що потрібно вже терміново запровадити зміни до нового закону після слів «каска», написати слова «кастрюлі», «сковородки», «друшлаки», «покришки». Тим часом блогери пишуть про те, які наслідки будуть мати ці внесені зміни до законів, тому що їх уже називають антимайданівськими заборонами, антимайданівськими законами. Телеканал «Дощ» на своїй сторінці у Твіттері написав про те, що для чого понадобилося Володимиру Путіну 2 роки, в Україні ухвалили за один день закони про заборону. Андрій Окара на своїй сторінці в «Українській правді» в блогах написав: думали, що влада тупа і некреативна, тоді як Майдан і опозиція такі просунуті і асиметрично мислячі. А тут раптом Майдан в ніч на 16 січня чекав штурму, а бандюки вдарили несиметрично, звідки ніхто не чекав. І так, що мало не здалося. Тепер завдяки низці абсолютно фашистсько-етатистських законів в країні встановлений особливий суворий режим надзвичайного стану з презумпцією винності всіх у всьому, з можливістю репресувати будь-кого на будь-який термін. І встановлено це не на місяці, не на два, а назавжди. Леся Оробець, народний депутат України, пише: «Я не наймалася жити в Білорусі, я вільна людина, і я не збираюсь подохнути на колінах чи піднявши руки. На сьогодні достатньо вже піднятих рук. Я на Майдан. Я вірю, що знайдеться лідер, у якого є рішучий план дій і мужність добитися його виконання». Ну, відомо, що сьогодні лідери опозиції заявили про те, що вони і надалі будуть боротися на Євромайдані. Уже відомо, що у неділю о 12-й годині відбудеться чергове народне віче, на яке вони запрошують людей.
Тим часом Олег Медуниця, народний депутат України, на своїй сторінці у Фейсбук пише: «Від учора є чіткі юридичні підстави заборонити партію регіонів і компартію за намагання встановити в Україні диктатуру». Володимир Кулеба уже коментує сьогоднішнє рішення Анатолія Гриценка, тому що Анатолій Гриценко одним із першим відреагував на те, що відбулося вчора у Верховній Раді. Він написав заяву про складання депутатських повноважень. Він написав цю заяву на ім'я спікера парламенту Володимира Рибака. Відповідно до процедури цю заяву має розглянути Верховна Рада і ухвалити рішення. Але блогери активно коментують саме сам крок Анатолія Гриценка, тому що він єдиний із опозиціонерів, який заявив про те, що він не хоче перебувати у такій Верховній Раді. Тож Володимир Кулеба пише: «Гриценко вчинив мужньо, по-чоловічому, єдино правильне рішення. Дивує інше. Оті всі кролики, боксери, нацики, вони на що розраховують? Бути на підтанцьовках у Колесніченка, Царьова і їм подібних? Негайно слід спалити публічно на Майдані ті кляті мандати і починати процедуру судів в Україні, з тим, щоб потім перемогти у Європейському суді прав людини. Інше нагальне завдання – піднімати на ноги всіх відомих українців як в Україні, так і в світі». Вахтанг Кіпіані пише на своїй сторінці у Фейсбук. Кілька днів тому в ефірі громадського ТВ Анатолій Гриценко нагадав, що він лише останні 6 років у парламенті, а перед тим служив у війську і працював у центрі імені Разумкова. Бо часом здається, що всі ці люди з телевізора вічні, вони були, є, будуть завжди. Відмова від мандату – правильний крок людини, яка дорожить власною репутацією. Це не парламент, це ганьба. Отже, хай живе нова Верховна Рада за новим виборчим законом з відкритими списками. Олександр Бригинець, народний депутат України, пише про те, що насправді дізнатися, чи Гриценко складе повноваження чи ні, можна буде лише з початком нової сесії. Тим паче, що на місце Гриценка, який обирався за списком «Батьківщини», але залишив фракцію, прийде новий депутат від опозиції, але він каже, що, мовляв, цей крок заслуговує на увагу. Ми провели опитування на сайті, на сторінці TVi у Фейсбуці. Ми поставили людям запитання, як вони взагалі ставляться до ухвалених вчора законів, чи обмежують вони їхні громадянські права та свободи, і отримали ось такі відповіді. Нагадаю, що це опитування ми проводили на сторінці TVi в Фейсбуці. Володимир Пліска пише: «Все эти законы нелегитимны, так что в топку их». Ніна Тимошова. Вважаю нелегітимно ухвалені 16 січня 2014 року Верховною Радою низку законів про запровадження кримінальної відповідальності за наклеп і поширення екстремістських матеріалів, групове порушення громадського руху, заочне засудження, обмеження моїх прав і свобод, передбачених Конституцією України. Юрій Ходорів. Припиніть називати злочини законом, а злодіїв окупантів владою. Як казав класик, розруха в голові, в ваших головах. Наведіть порядок. Отже, події 16.01.2014 треба назвати виключно в такому ключі. Злочинці на сходняку змовились на злочин, який був схвалений паханом в той самий день. Ну, більше коментарів можна прочитати на нашій сторінці, повторюю, у Facebook. Їх тут уже більше 349. І на сам кінець я хотів би показати, як люди відгукнулися на народний креатив, як відгукнувся на антимайданівські заборони. Прошу режисера зараз показати фотожаби, які свідчать про те, що люди все ж таки не втратили почуття гумору і з іронією відгукуються про ці заборони. Ну, от бачите, бабусі сидять, їм забороняється збиратися. Не їдь за мною, я п'ятий. Мається на увазі, що є заборона, аби не було в колоні більше 5 машин. А якщо більше, от 239 – це цифра людей, які проголосували вчора, 235 – це число депутатів, які проголосували вчора руками за ухвалення цих законопроектів. Ну, Дід Мороз, який був на гуляннях, теж потрапив за те, що був на місці масових акцій. Більше 5 машин в кортежі, ах ви преступники. Це весілля, яке також змушене буде брати дозвіл у ДАІ, якщо більше 5 машин буде в кортежі. От не їдь за мною, стікери з'явилися, бачите, такі наліпки. Не їдь за мною, я п'ятий. Це знімок, зроблений сьогодні у Києві. Ну, реакція на те, що це, мовляв, вже Північна Корея. Іноземний агент. Мається на увазі, що вчора також таке поняття було запроваджене в законодавстві. Це представники громадських організацій, які фінансуються з-за кордону. Ну, власне, на сьогодні це все. Хочу ще вам повідомити про те, що шоу з начинкою ранкові курасани повідомляє на своїй сторінці в Facebook про проведення конкурсу по створенню відео на тему «На що я готовий заради автомобіля», головним подарунком якого і стане автомобіль. Зазначено, що детальні умови розіграшу Шукайте на сайті TVI.ua та в прямому ефірі з понеділка по четвер з 7 години до 10 години ранку. На сьогодні у мене все. Я бажаю вам гарних вихідних. Ми вже зустрінемося у понеділок о 17 годині. Я вам розкажу, чим жила блогосфера.